Добровільно прийняв рішення і пішов в АТО. Він мав другу групу інвалідності пожиттєво, але в 22-му році під час повномасштабної агресії він прийняв рішення добровільно йти захищати Україну, йти захищати свій дім, своїх дітей, дружину, батьків. Серце підказувало, що все ж таки хотілося вірити в чудо, але ми не знали, чого очікувати. Взагалі, чи привезуть його, чи у нас буде змога поховати чоловіка, чи такої змоги ми не будемо мати, оскільки до цього моменту я розповідала, що тато воює. Мене звати Альона Григорівна, я дружина загиблого офіцера, якому присвоєно звання Героя України, на жаль, посмертно. В нас залишилося спільних двоє синів неповнолітніх, яких станом на сьогодні я і виховую. Познайомились ми з чоловіком у місті Києві, оскільки обидва вже і навчалися, і одночасно працювали в місті Києві, відповідно, проживали там. Там зародилася наша майбутня сім'я. До військового положення спонукало повернутися 2014 рік, коли перше АТО відбулося, як доброволець, він як кадровий військовий, він знав, як це відбувається, він не міг просто бути осторонь, добровільно прийняв рішення і пішов в АТО. Вони з хлопцями були мобілізовані до Національної гвардії України на той момент і несли службу на 32-му блокпості. Це такий трагічний момент, трагічне несення служби, оскільки цей блокпост був крайнім і він відразу перебував в оточенні ворога. Тобто там була найскладна ситуація, де у хлопців не було ні їжі, ні води, дуже складно доставляти боєприпаси. Це була така, як траса смерті називали її, тому що до них прорватися було неможливо. І вони там виживали самостійно. Він мав другу групу інвалідності пожиттєво, але в 22-му році під час повномасштабної агресії він прийняв рішення добровільно йти захищати Україну, йти захищати свій дім, своїх дітей, дружину, батьків.
Я знала і розуміла його чоловіче рішення, оскільки він про це ще проявив у 2014 році, тобто по-інакшому просто бути не могло, і тому я з повагою його прийняла. В мене двоє неповнолітніх дітей, тому мені потрібно було рятувати дітей. На той момент в Києві відбувались бойові дії. Після того, як ми виїхали з дітьми на Західну Україну, ми вже не бачились. Ми могли тільки спілкуватися частково телефоном, і то не дуже часто, тому що вони готувалися виїхати на Харківщину. Спочатку їх планували відправити до Маріуполя в те направлення, але потім був відданий наказ на Харківщину. Мій чоловік вважався тривалий час безвісти зниклим, але по роду своєї професії я проводила своє власне розслідування, відповідно, порушила кримінальну справу, оголошувала чоловіка в розшук. І, в принципі, це ж не секрет, всі фотографії викладаються на рашистських каналах, і якщо шукати дуже прискіпливо, все можна знайти. Там не було видно облич, були, в принципі, вони накидані перчатки, але, серце підказувало, що все ж таки хотілося вірити в чудо, але. Дітям розповіла вже, коли була деокупація Харківщини, коли, відповідно, вже я знала, що я зможу їх звідти забрати, оскільки він там загинув не сам, загинуло дуже багато хлопців тоді з його бригади, з його частини та інших структурних підрозділів, які їх там підсилювали, яких вони підсилювали. Вони знаходились у братській могилі за річкою Оскіл. Таке труднодоступне місце, але дякувати небайдужим людям. Офіційно їх звідти провели ексгумацію, відвезли до Харківського ХОПСМЕ. Нас викликали на опізнання спустя того, як вони півроку пробули в братській могилі. Приїхали в основному дружини та матері. Хто зміг, був присутній на впізнанні. Ну, хто не зміг, то вже відповідно ще підтверджувалась ідентифікація тіла результатами ДНК, але хто не зміг, той вже очікував ДНК. Я була на опізнанні свого чоловіка, я його впізнала і повернулася до Києва. Потрібно було сказати дітям, оскільки до цього моменту я розповідала, що тато воює.
Так. Ми не знали, чого очікувати взагалі, чи привезуть його, чи у нас буде змога поховати чоловіка, чи такої змоги ми не будемо мати. Тому я вирішила все-таки зачекати. І вже коли, напевно, я знала, що ось везуть тата моїх дітей, мого чоловіка, то я розповіла дітям. Ну, звісно, це трагічний момент, оскільки тато в нас був дуже хороший, він дуже любив своїх синів, дуже, це були довгоочікувані для нього діти. Він старше мене, ну, майже на 10 років. І дуже-дуже він так гарним батьком був для своїх дітей, для своїх синів. Дякую за таке запитання. Я все-таки відчуваю, що він поряд з нами, він нас оберігає і якось от веде все-таки, тобто допомагає приймати якісь правильні рішення в цьому житті. І все, що ми намагалися побудувати, ми це зробили. Але в нього ще була така мрія, от він хотів дуже ще третю дитину, донечку.